Вітаю вас, друзі! З вами Сергій Поліщук, і сьогодні я хочу показати вам розбір відео. Це було домашнє завдання від учениці, значить, завдання полягало в тому, щоб відзняти рухомий об'єкт. І от дівчата тут домовились, щоб зняти рухомий об'єкт, це була зйомка катання на роликах. Але що потрібно було зробити? Потрібно було <clears throat> розкадрувати, тобто зробити різні, різні крупності і потім спробувати з цього змонтувати відео. Ну, <clears throat> давайте подивимось. Ось наші ісходники, які у нас були відзняті. Я, до речі, покажу, що ісходники, їх можна перекинути в одну, так би мовити, в одну секвенцію і потім продивлятися їх як уже ісходний матеріал. Тобто можна дивитися відзняті по одному якби кадру, от, а можна одразу дивитися і продивлятися зараз побачите, можна продивлятися в одному ісходнику. Значить, для цього потрібно, дивіться, що для цього потрібно робити. Ось ваші ісходники, да, ви їх всі там Ctrl-A виділяєте і затягуєте в ось цей аркуш загнутим куточком. Затягнули. І ось наші ісходники, вони всі у нас створюється така секвенція, робочий стіл такий створюється, де у нас якби все наше відео ось є як один ісходник. І тут можна вже їх передивлятися. Значить, дивіться, тут відео просто у нас всі ісходники перемішалися, але я одразу скажу, що дівчата спочатку записали відео в парку. Да? От було просто катання з різних точок, записали в парку і ну, типу, виконали якби домашнє завдання. Але потім зрозуміли, що цього відео, можливо, недостатньо для історії, ну, для повноцінного такого сюжету. І потім вони на наступний день або через буквально там пару днів вирішили ще дозняти відео вдома, як, наприклад, наша героїня готується до цього катання, так би мовити. Да? І от ми можемо зараз, в принципі, оці плани зараз організувати, значить, розділимо, значить, це у нас дома, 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 значить, це у нас теж вихід з дому. Зараз я поперекидаю, відсортую, якби от вони йдуть, так, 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 значить, тут у нас було далі, Ось це теж з дому. Ми зараз, я їх попіднімаю. Так, сюди. Це у нас теж домашнє, це у нас теж домашнє. І це теж домашнє. Ось у наші домашні ісходники. Зараз я їх поставлю, не поставлю їх. Зараз ми подивимось, де вони у нас ідуть. Дом, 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 дом. От. А, їх можна прямо на самий початок поставити. Ось таким чином. Так, о. Початок, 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 початок. Одягається, одягається, одягається. Шолом одягає. І далі у нас виходить і вже катає. А, отам ще з цього виходить. З під'їзду. Зараз ми подумаємо, куди ми це поставимо. Але це поки що не монтаж, це поки що просто, да, от сюди. Це поки що у нас просто організація, скажімо, нашого цього. Ой, зараз секунду, ось так і ось так. І ось так. О, так, вийшли, вийшли. А далі вже буде це все катання. Вот. І от я це все організував. Значить, і тепер можна цей ісходник, ось він організований правильно, можна з нього вже монтувати сам відеоролик. Дивіться, плани були коротко відзняті, значить, і можемо, наприклад, так, зараз я подивлюсь, до вікна вона підходила. По-моєму, ще був план підходу до вікна. Ну, зараз я подивлюсь. Пам-пам-пам. А, ні, це якраз і був цей. Ось у нас, значить, і так, перший план. Швиденько монтуємо, значить. Ставимо точку входу, раз, вікно відкрили. І це у нас пішов перший план. Затягую аркуш загнутим куточком, і ось починається мій ролик. Значить, перший план. Далі дивлюсь, другий план, типа подивилась вікно, гарна погода і пішла. Так, можемо назад. Так, точку входу-виходу поставили. Ось у нас другий план. Так, і от у нас раз, подивилась, пішла. Далі дивимось наступне. Пішла. Ага. Тепер у нас проходить по кадру і вийшла з кадру. Знов пішла ще далі. Так, далі дивимось. Ага, тепер ми одягаємо ролик. Одягаємо налокотник. Чик. Одягнули. Потім монтуємо далі. Можна ліпучку. Чик. Застігнули. Дуже коротко зараз динаміку таку робимо. Так. Отут можна щелчок. Раз. Теж коротко. Так, дивимось далі.
Можна шолом. Оп. Раз. Теж коротко. Коротше, от такі от динамічні штуки. Ми коротенько і виходимо. Оп. А, отут цікаво, що можна оцей вихід. Дивіться, наша героїня виходить. А тут ми зараз, як продовження, типа двері там відкрилися, а тепер відкрились продовження тут. І тоді у нас буде ось так, дивіться. Раз, тут двері відкрилися. Можна їх чуть-чуть, значить, так, не повністю. А це підтягнути сюди, і тоді у нас отак от. Раз, і пішло. Так.
Раз, два, три.
І тут ми вже поїхали далі. Дивіться, як у нас іде, і таким чином ми один до одного, один до одного плани. Дивимось. Зараз, може, якийсь отакий план. Так. Тут можна послідовність трошки, якби, раз, поїхала, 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 поїхала. Не обов'язково всі плани. Ага, отут можна, наша героїня присідає. Так. Десь тут ще був красивий план. Ага, отакий можемо. В'їжджає в кадр. Чик. Так. І зараз десь. А, отут класно у нас буде. Оце мені сподобався. Теж такий класний план. Так, і тут, типа, це останній, а ми якісь плани використали зараз. Оцей, по-моєму. Значить, тут ми закінчили раз. А тут можна спробувати. Значить, це ми брали. Ну і оце, типа, буде у нас конець такий. О! І от вийшло у нас ролик. Дивимось, наскільки він у нас вийшов. На 32 секунди. Так, зараз тут пробільчик у нас пустишку. О, так, встик. Ну от. І от подивіться, який у нас вийшов ролик. Так, зараз ми збільшимо це. Чик. Оп. Подивилась. Пішла. Пішла. Раз. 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 Вийшла. І поїхала кататися.
Ну, друзі, таким. Ну от, швидкий монтаж, бачите, він зайняв не дуже багато часу. Можна ще трошки попідчищати, десь щось підкоротити, покласти музичку, і вийде у нас ролик на 32 секунди для вашого там інстаграма чи фейсбука, ну, і так далі. Тут важливо було те, що у нас вийшов правильна зйомка, з якою дуже швидко і оптимально ми змогли змонтувати це відео. Друзі, якщо вам сподобалось, можете поставити лайк до цього відео, можете підписатися на мій YouTube канал, можете надсилати ваше відео на розбір <clears throat> або відзняти, з якого я змонтую ролик, або уже змонтований матеріал, і я розберу ваше відео і розкажу, що у вас так, що не так, сильні сторони, і дам свої поради і рекомендації. На цьому все. З вами був Сергій Поліщук і до зустрічі на моєму YouTube каналі. Всім пока!